Війна – всього лише слово з п'яти букв, але скільки болю, гіркоти, самотності й смерті несе воно в собі. Війна – це породження зла, людського зла. Здавалося неможливим, що в двадцять першому столітті в Європі розпочнеться війна. Ця війна – перша в історії людства, яка відбувається за часів існування соціальних мереж, мобільних телефонів, з яких можна керувати супутниками, самих супутників, з яких видно все на землі, атомних електростанцій, бойових дронів та інших технологічних складових сучасної цивілізації. Раніше лише зі сторінок підручника історії ми дізнавалися про війну, обговорювали її причини, наслідки, а зараз все бачимо на власні очі. Мене звати Гетьман Віра, я студентка четвертого курсу спеціалізації «Американістика та європейські студії» кафедри нової та новітньої історії, і сьогодні ми з вами детальніше поговоримо про повномасштабне російське вторгнення на територію України. Можна назвати багато політичних, психологічних і технічних причин цієї війни, але, напевно, основною варто назвати таку, що Росія намертво застрягла в минулому. У дві тисячі п'ятому році Путін оголосив, що найбільшою геополітичною катастрофою двадцятого століття була не Друга світова війна, а розпад Ес Ес Ер, тому що це означало зникнення Росії зі світової політичної еліти і перетворення Росії на другосортну силу. Тому Путін розпочав довгостроковий політичний проєкт для Росії, аби повернути втрачений статус. У той час, як світ пішов уперед, навіть незважаючи на криваві теракти і локальні конфлікти на основі релігійної чи етнічної ненависті, Росія пішла назад. Україна хотіла піти шляхом європейської цивілізації, Російська ж Федерація, навпаки, живе примарними успіхами минулого, в яке дуже сильно хоче повернутися. Чеченські війни мали стати для світу першим дзвіночком стосовно того, як вирішуються політичні питання в Україні, де при владі маніяк від ка де бе. Світ же тоді мав зробити висновки, але не зробив. І в результаті маємо те, що маємо. Росія вирішила завоювати Україну, аби відновити свою велич і велич Радянського Союзу. Вона не може змиритись з тим, що ми самостійна незалежна держава, яка має свою політику, свою думку, свої мрії, що ми саме хочемо вирішувати свою долю і саме приймати рішення, а не залежати від неї і її думки. Вона не може і не хоче миритись з тим, що ми обираємо Захід, що ми хочемо стати частиною Є С, НАТО, частиною Європи, адже її там ніхто бачити не хоче. Війна в Україні почалась не двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вона вже триває вісім років з того моменту, коли Росія порушила будь-які домовленості і анексувала частину української території. У дві тисячі восьмому році на саміті НАТО в Бухаресті президент С Ш А Джордж Буш спробував надати Україні та Грузії план дій з підготовки членства в Альянсі. Путін різко виступив проти, Москва дала зрозуміти, що не визнає повністю незалежність України. У результаті Німеччина та Франція заблокували План Буша, а обом пострадянським країнам, Україні та Грузії, було обіцяно членство в НАТО, але без дати. Після цього Україна взяла курс на економічну інтеграцію шляхом угоди про асоціацію з Євросоюзом. Влітку дві тисячі тринадцятого року, за кілька місяців до можливого підписання, Росія почала чинити на Україну масштабний економічний тиск, майже перекривши на кордоні український експорт. Восени уряд Януковича, який став президентом у дві тисячі десятому році, заявив про призупинення підготовки до підписання угоди з Брюсселем, пославшись на тиск Російської Федерації. Рішення Януковича викликало протести в Україні, виникла Революція Гідності, Євромайдан, на тлі яких він у лютому дві тисячі чотирнадцятого року втік до Росії, а у березні дві тисячі чотирнадцятого року Росія анексувала Крим і проголосила в Донецькій та Луганській області Народні республіки. У дві тисячі двадцять першому році Російська Федерація двічі стягувала війська до кордонів України – навесні та пізно восени. У грудні президент Росії Путін вперше в ультимативній формі озвучив вимоги до Сполучених Штатів та НАТО не приймати до Північно-Атлантичного альянсу Україну та інші пострадянські країни, а також не надавати їм військової допомоги. Проте Альянс відповів відмовою. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року президент Росії Володимир Путін визнав незалежність самопроголошених сепаратистських територій Донецької Народної Республіки та Луганської Народної Республіки. Відповідні документи ратифікував парламент країни. Путін заявив також, що до цих утворень належать території Донецької та Луганської областей України, а це значно більше, ніж регіон, який контролювали сепаратисти. Окрім того, збільшилась кількість війська біля кордонів з Україною. Уранці двадцять четвертого лютого близько четвертої години глава Російської держави оголосив про початок спеціальної воєнної операції на території України з метою нібито демілітаризації та денацифікації України.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении восьми лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации.
Через декілька хвилин з території Росії і Білорусі були запущені крилаті та балістичні ракети по аеродромах, військових штабах і складах у Києві, Василькові, Житомирі, Овручі та в інших містах. В Україні був запроваджений воєнний стан і прийнято закон про загальну мобілізацію. двадцять четвертого лютого, у перший день вторгнення, російські війська захопили Чорнобильську АЕС, на якій у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році сталася катастрофа. Потім, наприкінці березня, в умовах загального відходу на північ, російські війська залишили Чорнобиль. Також на початку війни Росія розпочала наступ на північ України, зокрема Київ, і завоювала кілька малих міст у цьому районі – Гостомель, Бучу, Ірпінь тощо. Проте на початку квітня українські військові звільнили всю територію Київської області, а вже через тиждень – Житомирщину, Чернігівщину та Сумщину.
На звільнених територіях українські військові знайшли докази масового вбивства і катування мирного населення. Такими містами, наприклад, є Буча і Ірпінь, які постраждали найбільше. На їх прикладі ми можемо побачити всю красу руського міра і впевнитись в тезі одного з російських ідеологів, яку він сформував декілька років тому. Світ, який не визнає величі Росії, не має існувати взагалі. Загалом за цей час конфлікт перейшов у кілька фаз. Росія погрожувала Києву, українській столиці, у перші тижні, але потім на тлі сильного опору відійшла з півночі країни, щоб зосередитись на новому наступі на сході України на контрольованому Росією Донбасі дві тисячі чотирнадцятого року. На даний момент більшість українських територій вже звільнено. На півночі звільнені всі території, на півдні України сумарно звільнено п'ятдесят два відсотки територій, окупованої Росією з двадцять четвертого лютого. Якщо ж враховувати захоплення Російської Федерації у дві тисячі чотирнадцятому році територій окремих районів Луганської та Донецької областей та Криму, а також частину Миколаївської області, лівий берег Херсонської області, окуповану частину Запорізької області та окремі села Харківщини, то під окупацією досі залишається близько двадцяти відсотків України, але маємо надію, що найближчим часом українські військові їх звільнять також. На початку повномасштабного вторгнення військові можливості Росії та України значно відрізнялись. Україна, яка стала незалежною від Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, має майже таку ж або схожу зброю, як і Росія, наприклад, танки Т вісімдесят, винищувачі-бомбардувальники Су двадцять сім, бойові машини піхоти Б М П один і Б М П два тощо. Але під час повномасштабного вторгнення Україна почала отримувати зброю від закордонних держав та країн НАТО і продовжує її отримувати, і в такому випадку збройні сили обох держав наближаються до рівноваги. Найвідомішими на початку цього конфлікту завдяки своїй ефективності були протитанкові ракетні установки «Джавелін» і зенітні ракетні установки «Стінгер», надані Сполученими Штатами, «Панцерфауст три» з Німеччини. Також Україна використовує безпілотники «Байрактар» турецького виробництва та американський «Світчблейд», ракетну систему залпового вогню «Хімарас» тощо. Сполучені Штати, Європейський Союз та інші країни Заходу запровадили ряд санкцій проти Росії лише через день після вторгнення, і заходи посилюються. Війна також розділила міжнародну спільноту на країни, які підтримують Росію, і ті, які підтримують Україну. Підсумовуючи, можна сказати, що швидкий бліцкриг, на який Росія дуже сильно сподівалась в перший же місяць війни, зазнав невдачі. Буквально на очах і протягом декількох днів Росія не тільки понесла та й зараз, власне, несе небачені втрати у людській силі і техніці, але позбавилась і сотень мільярдів, якщо не трильйонів доларів інвестицій, щонайменших можливостей для технологічного розвитку, а також стала політичним і економічним ізгоєм у всьому світі.